Десятки бойових машин та засобів захисту відправили на передову брати Бойки із селища Шампань, що на Звенигородщині. Відомі в Україні колекціонери та засновники унікального музею військової техніки власними силами вже більше року допомагають українським бійцям, які воюють в зоні АТО.
Брати Бойки посильно допомагають військовим технікою та амуніцією. Їхніми зусиллями врятовано не одне солдатське життя.
Бачимо, що вона вдарена так тяжко осколком. Була замінована, ми з братом її розмінували. Забрали ми її тільки в музей через те, що це одна з тих касок, які ми перевезли з-за кордону. Нами було привезено на Україну чотирнадцять тисяч касок.
Чоловіки працюють на ентузіазмі, докладаючи чимало сил та фінансів на забезпечення армійців необхідним. Проте зараз постачання військової техніки у зону проведення антитерористичної операції дещо призупинили. Грошей на ремонт, переобладнання чи закупівлю техніки у патріотів-волонтерів вже немає.
Наш музей передав дуже багато своєї техніки музейної, зокрема чотири бронетранспортера, два, на жаль, згоріло сьогодні. Грузові машини віддали шістдесят два УАЗіка. Купили, справили, відправили. Сьогодні шістнадцять УАЗиків стоїть зараз на стапелях, чекають на ремонт та й на відправку на фронт. Ну, зараз дуже важко нам фінансово, ми не можемо зараз продовжувати робіт, бо у нас не вистачає просто коштів. Надо і колеса, надо і запчастини, надо і коробку передач зробити, але у нас просто немає за що. Фінансово ми великий зараз скруті.
Охочі допомогти волонтерам фінансами чи запчастинами можуть звертатися до Олега Бойка за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Він розповість, що необхідно і в чому є нагальна потреба. Також інформацію про діяльність музею військової техніки знайдете на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо».